Друге правило, яке часто шокує людей, це те, що в США для відкриття бізнесу не обов'язково мати статутний капітал. Ви можете прокинутися завтра і відкрити бізнес без необхідності мати статутний капітал. Інвестувати в бізнес можна грошима або активами. Ще одне, що потрібно розуміти, це те, що податок сплачується з прибутку, а не з того, скільки грошей ви вклали чи вивели. Наприклад, ви вклали 10 тисяч доларів і за рік заробили 20 тисяч доларів. Податок ви будете платити з 20 тисяч доларів доходу, незалежно від того, чи виведете ви капітал чи ні. Тобто ви почали з 10 тисяч доларів, заробили 20 тисяч доларів і наприкінці року у вас є 30 тисяч доларів. Наприклад, якщо ви не вивели нічого і у вас ці 30 тисяч залишилися, ви все рівно будете платити податок з 20 тисяч доходів. Але якщо ви, наприклад, вивели 25 тисяч доларів, ви все одно будете платити податок з 20 тисяч доларів доходу.